Доброго дня, діти! Ви всі знаєте приказку «Чистота – запорука здоров'я». І розумієте, що для того, щоб бути здоровими, треба дотримуватися правил гігієни, вмиватися, купатися, чистити зуби. Але навіть чиста людина може захворіти, коли вдома буде брудно і безлад. Ось подивіться, брудний посуд із залишками їжі, брудний одяг. Все це містить в собі багато мікробів, які викликають хвороби. Тому одяг потрібно прати, прасувати, розкладати на місця. До того ж чистий, охайний одяг приємно одягати. Посуд теж треба очищати від залишків їжі, а потім ретельно мити водою та миючим засобом. Це можна робити разом, і тоді посуд буде чистий. Іноді на підлозі накопичується багато пилу. В пилу містяться ось такі страшні істоти – це пиловий кліщ. Коли ми дихаємо повітрям, яке наповнене пилом, то у нас виникає чхання, кашель, алергія. Тому пил обов'язково потрібно прибирати та вимивати з підлоги та з поверхонь. Також потрібно ретельно прибирати в кухні, в кімнатах, в різних приміщеннях квартири. Ніде не має бути сміття. Особливо ретельно треба вимивати ванну кімнату та туалет, бо унітаз містить в собі теж дуже багато мікробів, які викликають хвороби. А якщо у вас вдома є хатні улюбленці, то потрібно також слідкувати за їх чистотою, бо вони частенько приходять з вулиці дуже брудні і забруднюють все навколо. Прибирання в квартирі дуже цікаво і весело робити разом усією сім'єю. А що нам може допомогти зробити це швидше? Відгадайте. Ой, по хаті порох в'ється, щось маленьке там товчеться, хиталося, моталося, під припічком сховалося. Це, діти, віник. Він допоможе нам позамітати сміття. Скрізь, неначе крокодил, встромить ніс насос. І якщо почує пил, вмить всмокче Пилосос. Так, пилосос і ще один помічник у боротьбі з пилом. А це що? Вона її кидала і вертіла, а та взяла і помолоділа. А це, діти, пральна машина і білизна в ній, яка крутиться, віртиться і стає чистою. А що допоможе нам швидко та якісно помити посуд? Це такий прилад, який називається посудомийна машина. Ось перед вами, діти, дві кімнати. Одна до прибирання, а друга після. Яка вам більше подобається? Ну, звичайно, чиста. І кажуть, що у чепурній оселі і життя веселе.